Мінна безпека, сексуальне насильство, ментальне здоров'я. Простими словами на непрості теми упродовж двох годин сьогодні говорили школярі з добре впізнаваним гостем. З корисними нелекціями у місті відомий телеведучий Олександр Педан.
Чому НеЛекції? Тому що ми дітям розповідаємо про важкі речі в дуже легкій формі. Він виник і був створений двома організаціями: це громадська організація YouMind і ЮНІСЕФ Україна, які, власне, це все і організували. Ми приїжджаємо до дітей в небезпечні території, до окуповані, прифронтові, і розповідаємо про кілька важливих тем, які можуть зберегти їм навіть життя. Ну, зокрема, мінна безпека, сексуальне насильство, важливість навчання, ментальне здоров'я і так далі. Це все легка форма, у нас діти діляться на команди, розбігаються, в них є пульти, і вони прям керують НеЛекцію і бачать це в онлайні з екраном, з різними завданнями і так далі.
У співпраці міської влади та Ради оборони Кривого Рогу з дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ реалізується низка проєктів, спрямованих на підтримку молоді під час війни. Формат НеЛекцій передбачає інтерактивну неформальну розмову з молоддю на складні теми, пов'язані з небезпеками воєнного часу. Особлива увага темі поводження з вибухонебезпечними предметами.
На жаль, війна принесла в життя наших дітей такі нові терміни, яких раніше не було, страшні терміни: повітряна тривога, міни, снаряди, вибухонебезпечні предмети. І тому ми проводимо дуже велику роботу по вибухонебезпечним речовинам. Ми всі пам'ятаємо, як у дві тисячі другому році, двадцять другому році війна була дуже близько до нашого міста, ну, двісті метрів від знака Кривий Ріг. І через це дуже багато залишилось вибухонебезпечних предметів. Можу сказати, що за два роки наші сапери знешкодили вже шість тисяч одиниць предметів. Це і касетні боєприпаси, і бойові частини ракети, міни, і снаряди. Тому у всіх школах висять такі стенди, де написано, як виглядають ці вибухонебезпечні предмети, що треба робити. Дуже багато зустрічей провели Де Ес Ен Ес.
Надзвичайники завітали на зустріч і сьогодні.
На жаль, фіксувались випадки травматизму і через невірне поводження з вибухонебезпечними предметами є у нас і травмовані, і загиблі. Що стосується вже два роки війни минуло, наразі ця кількість травматизму менша, тому що люди все ж таки стають більш освіченими, вони усвідомлюють цю загрозу, ця загроза нас оточує кожен день.
Поряд з рятувальниками професійними дві команди рятувальників юних разом з іншими учнями дізнаються інформацію, яка здатна врятувати життя.
Я порадив спочатку бути уважним взагалі, потрібно бути уважним. Далі, якщо ви бачите міну, не підходити.
Не чіпати, нічого не торкатися і відходити на безпечну дистанцію тим же самим шляхом безпечним, і тоді вже набирати рятувальників.
Я, мабуть, додам, що шляхом е, тим, яким ти йшов сюди.
Так.
Криворізька НеЛекція стала сімдесят п'ятою у нинішньому сезоні. З урахуванням попередніх двадцяти п'яти сьогоднішня – своєрідний ювілей, каже Олександр Педан. Гарній атмосфері не завадили навіть кілька сирен, бо ж захід проходив у безпечному надійному укритті.
Кривий Ріг мене просто дуже потішив. Класні діти, дуже виховані, дуже веселі, активні, нічого не бояться, свідомі, дуже багато класних меседжів. Вони знають, що їм заважає вчитися, але знають, заради чого вони вчаться. Місцями я думав, що вони знають, може, навіть більше, ніж я. На жаль, тема мінної безпеки зараз як і важлива, так і дітям вона дуже близька. Вони знають, що таке розтяжка, що таке протипіхотна, протитанкова міна. Ну і, власне, найголовніше, що знають, як поводитись, що дзвонити треба сто один і попереджати про те, що ви побачили. Тому я дуже в захваті. Бачите, трошки сів голос, але найголовніше, що ми досягнули, у нас діти тепер більш свідомі, вони знають важливу інформацію, яка збереже їм життя, вони отримали нові емоції, вони щасливі. Ну і, як Педан обіцяв, кожному пітюня фото і подарунок на згадку.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.